Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Знаю, давно не, мене не було у випусках, давно я вам не траплявся. Не було в мене можливості виїхати. І нарешті, нарешті я вибрався. Ось водойма. Зараз розгружаємо машину, качаємо човника і бігом на воду, бо руки вже чешуться, хочеться вже половити. Ловить сьогодні, ну, будемо міксувати, будемо і на твічинг, напевно, пробувати, бо я думав, лілії вже впали, але ні, ще вся бровка воно в ліліях стоїть, так що мені здається, ця зубата прохіндейка буде триматись їм саме берегової ще бровки. Оце не точно. Будемо брати два комплекти. Один легкий джиг і один твічинг. Або як буде все погано, тоді вже потракторуємо. А поки не розводимо болтологію, витягуємо речі, збираємося на воду. Так що включусь я вже на воді, а ви ставте зразу вподобайки і не перемикайтесь, попереду саме цікаве. Трошки покажу процес. Напарник мій на сьогодні.
Всім доброго ранку.
Ну і на старій лодці, не знаю, це зараз буде секс на дроті. Лодочка маленька, бо вже похолодало і з великою якось не дуже хочеться возитись. Зараз побачимо, як воно буде. Оце малютка два сімдесят, да на маленьких балонах, так що пофіг. Качаємо на воду, не важно. <laughs> Все. Майже на воді. <clears throat> Приїхали, коротше, конкуренти якісь, але нам все одно. Ми вже, у нас вже все готове. Зараз вже будемо виходити на воду. Так що вже будуть, коли перші покльовки, тоді вже включусь. Які конкуренти. Там вона, блядь. Є. От так.
Я сошла.
Саня, бля!
Так что я мог сделать? Надо было речи пробить, да?
Да, конечно.
Ну, хорошая, ну, диви.
Мінус силиконка. Ах, <clears throat> не буду ругатися тут.
Ну,
Но покльовка вже була.
ну це хороше було.
Це вже плюс.
Я тобі скажу.
Вона може ще взяти. Мені здається, вона і не укололась.
Ну, так ж видно, что происходило.
Так, добре, зараз змінимо колір. Вона фіолетову не хоче. Вже й на риболовлі ці гандони спокою не дають. Виїжджаєш від відпочити, а воно ось таке, блін. Я думаю, добре чутно.
Воно, бачиш?
Ага. Це високо йде. Це треш, друзі, це треш повний.
Хорошо, Женчик, давай будем пробовать.
Перша.
Давай, давай.
Перша. Ну така крупна, що це капець. Воно, бачиш? <laughs>
О, це результат.
Ой, капець. Ну це ж уже перебор. Это годнічні.
А ну, где? Его куда?
А я ще й запис, як завжди, вирубив. Невелика. Ну хоч так. Хоч половить, да насолодитись покльовками.
Угу.
Давай, випльовуй.
Да вряд ли.
З'їла добре. Що така козябля, будеш жити чи не будеш? Спробую відпустити. Щоб совість моя була чиста.
Да наче пішла. Нема ж ніде, нема. Наче нема, наче пішла. Все, ловим далі. Це не рибалка, а сплошной цей. Сплошні нерви. Ходять як у себе дома.
Це твічинговий, да?
Літ... Точніше літають. Ні, це равномірка. Можна і твічинг, можна і равномірка. І ось так минає день. Сидим. Вже що тільки не кидали. А воно не хоче. То зраночку трішки поклювало. І щось вона рот прикри... прикрила. Мільйон наживок переміняли. І щось десь вона бігає. Де не ясно. Ми, звісно, ще пошукаємо, воно вона гуляє зараз, а брать не бере. Ще пошукаємо, але, напевне, недовго, бо вже вривається терпець. Не той день і не той час. Клювало вчора і завтра. А сьогодні не клює. Ой. Ще в цій лодці вже відсиділи собі все, що можна. Так, напевне, на цій прекрасній ноті ми будемо завершувати риболовлю, бо вже годину, а то й більше мукаємо. Нема ні єдиної покльовочки. Зараз крайній закид і все, на берег і збираємось, бо з таким кльовом можна і снасті попроб... попродавати. Звісно, шуткую, <laughs> не беріть близько до серця. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.